Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Єлена Тимків, і сьогодні ми будемо говорити про покупки. Хочу розповісти вам, що я купила в останній час, і тут з двох магазинів лише замовлення. Одне було замовлення, іншим я просто заїхала і купила. Давайте тепер трошечки розповім все і покажу детальніше. Почнемо з подарунків. Я була на маленької рукодільної зустрічі з подружками, де ми обмінялися невеличкими подаруночками, і хочу розповісти саме про них. Дякую Наталочці за нову раму від Арабески. В мене такого розміру не було, і це дуже зручний розмір 30 на 40. Такого розміру в мене ще зовсім не було. Він зручний через те, що зараз я вишиваю деякі такі роботи, які не дуже великі, і я саме таку раму хотіла собі тут забрати. Наталка подарила мені ще одну меншого розміру, якраз дуже зручно вишивати набори від Dimensions, якщо вишиваєте, такі невеличкі зовсім, так, оці Gold Collection Petite. І дуже зручно натягувати канву чи там рівномірку такого ж там розміру. Зручний розмір, якраз самий ходовий зараз в мене, який є. І мені не вистачало такого маленького розміру рами, саме в довжину 40 см, тому що самі більші в мене є штук 6, мабуть. Тут в мене, правда, лише 2, а от такого середнього розміру дійсно не вистачало. Тож, тепер в мене він є, зібрала, користуюся, дякую тобі, моя люба. А Лена подарила мені схему, яку я дуже-дуже хотіла, навіть розповідала їй про цю схемку. І ось чудова схема від Дженні МакГовен. Оці гарні нарциси. Схема не важка, але дуже трудоємкий об'єм ниток, який треба зібрати. Але я впевнена, я підбір зберу, буде класно, класно. І вже хочу починати. Я думаю, що навесні точно його буду вишивати, тому що такий чудовий цей сюжетик, він невеликий, невеликий, хоч і виглядає тут так приблизно так близько сфотографовано, і виглядає, що там прям, не знаю, супер велика подушка. Але подушка не така вже велика. Рекомендовано вишивати її на 40-му каунті. І тут, дивіться, якісь там нитки треба такі. Але я буду вишивати все <clears throat> просто підбором. Підберу ті нитки, які в мене будуть, ну, більш за кольорами підходити. Дивитися, що пропонується, як воно виглядає, ці нитки в ну, в кольорі там через інтернет буду шукати, а потім просто підбирати, що я маю з того, що тут можна зробити і повишивати. Дякую тобі, моя люба. І в мене тепер є набір від Millhill, так, наборів саме з підвісами у мене ще не було. І це у нас є така пташка на грушевому дереві і такий набір ниток, і навіть є трежерси гарненькі. Хочеться вже вишити. Тут малесенький сюжетик, можна навіть дуже швидко його і вишити. І ще Леночка подарувала мені магнітик від бренду Handmade Helpers. Мені дуже подобається цей янголятко. Все стильно і класно. Дякую, мої дорогі. Все в мене буде використовуватися і швидко вишиватися. А тепер саме про покупки. Найбільший скарб, який є, це, звісно, нитки та тканини. Ниток багато не буває, тож я, заїхавши в Львів, це було тижня 2,5 тому, першим ділом побігла в Лелітку. Дійсно, мені дуже хотілося надихнутися і чогось такого подивитися, хоча вже, звісно, вже ми бачили все тисячі разів, але ниток, я кажу, не буває багато. Тож <clears throat> я подивилася дизайни від justnan, які я хотіла би вишивати, на яких мені не вистачає деяких ниток, і я зробила собі закупку на 3 дизайни, на які саме зараз нема сенсу розповідати вам. Коли почну вишивати, ви все побачите. Дай Боже мені натхнення, щоб було пізніше. <clears throat> Деякі нитки, бачите, саме в нарізці, а деякі нитки в мотках. Чому так? Тому що не <clears throat> всі з ниток були в наявності саме нарізкою. Але то нормально абсолютно. Все це переберу собі в такі органайзери, щоб вони чекали ниточки на початки дизайну від justnan. Придбала собі оці гарні нитки DMC діаманти двох кольорів. Мені завжди потрібні якісь там цікаві золотаві нитки, сріблясті, оформлювати якісь там різні проекти. Коли вишиваєш, золота нитка завжди потрібна. Також в Лелітки було декілька видів кольорів, скажімо так, не видів, кольорів waterlilies шовку. І він просто висів, я підібрала собі то, чого мені не вистачає, начебто просто на око, що я готова десь колись вишивати. Коли вишиваєш квіти, завжди потрібні червоні, рожеві кольори і такі приємні, зелені навіть, бачите, такий ізумрудний колір, дуже цікавий. І оцей такий голубово-зелений, навіть не знаю точно. Класні. Про запас, оце точно про запас і просто для підбору будь-яких сюжетів, які я планую вишивати. Наступні два магніта від Caterpillar. Я полюбила цей бренд магнітів і захотіла ще купити з новинок, що з'явилося, чого не було, коли я там була останні рази. Метелик. Зараз метелики допомагають підняти настрій. Особливо зараз дивлюся за вікно, а там реально ллє дощ. Ну, не стіною, а він такий мілкий і впевнено ллє дощ. <laughs> Щоб підіймати собі настрій, я ще купила ось таку гарненьку чашечку. Колись давно хотіла її купити ще онлайн, але її бистро-бистро, швиденько там розкупили всі. Тож така чашечка є тепер у мене. Маша, тобі вітання, бачиш, і метелик, і чашечка також є в мене і буде прикрашати вишивку так само і підіймати настрій. Вони дуже-дуже міцно тримають голку, міцно тримають, там, не знаю, папір, якщо там схему якусь треба тримати. Ну, все просто ідеально. Тож я їх дуже люблю. Наступне, що дуже хотілося спробувати, ніколи я не купувала основу Bergen. Мілка основа 46-го каунту. На такій основі я ще нічого ніколи не вишивала. Взагалі це перший раз, коли купила таку основу. Дуже мені цікаво, тому що я вже маю 56-й відріз, 56-го каунту відріз малесенький. Хочу, в мене є ідея, що на ньому вишивати, а ось 46-го ні разу не використовувала ні на що. Тому взяла собі маленький кусочок, він 30 на 75, не такий вже, правда, великий, бачите, якщо ти бачите, це ж мілка основа. Можна щось спробувати, дуже гармонійно буде виглядати на такому мілкому. І, звісно, наступний ідеальний відріз 36-го каунту, тут 2 метри. Я довго шукала саме 36-й, чомусь скрізь є там 32-й, 40-й, менший, там 28-й, там 27-й, які хочете. А от, наприклад, 36-го було мало, і я зраділа, що є, тож 2 метри собі купила про запас саме білого. З нього можна зробити любий, любий колір. Ще дуже незвична покупка, яку я зробила, це такий збір ниток, тканини і, що там ще, голочка є, саме для вишивки цього дизайну. Дизайн з якоїсь турецької книжки, і мене зацікавила ця ідея вишити саме таким пінкіпом, який пропонується дівчатам. Вони зробили це наче таку схему з Петриківки. І Я бачила просто відшив. Я <laughs> зраділа, здається, я зробила навіть відео. Я вставлю деякі моменти від Лелітки, коли там була, вставлю це відео. Там не так вже багато я знімала, просто там хвилинка, може там навіть менше. Але я була в захваті <laughs> і знімала саме ось цей готовий такий пінкіп. Мені сподобалася абсолютна ідея, ну просто супер. І тепер покажу, що в тому наборі, в тому зборі було. Чим мене взагалі це привабило в цей проект? Тим, що треба вишивати його 28-го каунту в одну нитку і через одну нитку переплетення. І буде ось такий гарний пінкіп. І тут додається до того оформлення така досить великого розміру фанерна заготовка, вона десь 12 см, мабуть, а може трошки 11,5 см фанерна заготовка, на яку треба натягнути готову вишивку, щоб оформити. Тут якраз є та сама лінда і всі нитки, які потрібні для вишивання. Ну, коротше, знову нитки. Бачите, в цьому <laughs> включенні в мене багато-багато ниток. Ну, люблю вишивати, тож нитки взагалі завжди потрібні в великому об'ємі.
Дуже гарно.
Так, і все, моє нове кохання. Моє нове кохання.
Ну, відносно дрібне, але якщо розраховувати, що це є Брітні Лугана, то його не так складно, як мікровишивку.
Ні, ну це ну, взагалі класно. Я вон дивлюся, там теж гарно оформлені оці
І дуже. Угу.
ідеї. Клас. Взагалі. Оце прикольний, прикольний набір.
І хочу дійсно вишивати цей сюжет в тому виді, як він запропонований був в магазині. Мене він зачарував. Схема до цього дизайну виглядає дуже просто, вона досить така міцна, цупкий папір, і схема кольорова і з символами. Ну, не думаю, що буде дуже важко вишивати, нормально, читабельна, нормальна схемка. Хочу спробувати вишити саме цей сюжетик, і в мене ще є один дуже класний сюжет, який за розмірами і тематикою буде близький до цього, до речі, там авторська схема. Треба їх якось поєднати. Мені б ще потім таку подібну заготовку ще одну зробити. Було б дуже-дуже гарно.
Дівчата, дивіться, що я знайшла зараз в Лелітці. Від цього виробника, що ми всі знаємо, магніти, є набори.
З такими наборами, там, де якраз магніти є на цю тему. Їжачок, лисичка, совушка. І що тут? Нитки. Нитки тут, ну, DMC, наверное, ж. Що там ще може бути? От, і прикольно. А скільки він коштує такий?
1550.
Угу. Так, в цій серії є ще один. Такі милі дерева. Ну, ціна така немаленька, навіть якщо міряти їх. Не знаю. Хоча такі прикольні. Оці всі пташки, які ми всі знаємо, магніти і маленький будиночок. Класний. Взагалі. Ага, так, і що я ще маю? Дивіться, який крутий збір на цей семплер від Stony Creek. Угу. У мене вдома лежить, чекає вишиватися. Чекає. Взагалі, ось цей збір. Круто ж. Все є. Беріть і вишивайте. Трошки вам покажу всього. Яка краса. Просто. Не буває багато. Будь-чого.
А тепер дві пусті коробки від пінів. Це виробник Just Another Button. Я замовила у магазині у Марини Віннікової в магазині Рукодільниця в Instagram. Ось такі гарні піни. Так, зараз спробую вам їх показувати, щоб вони не губилися на фоні. Ось так зроблю. Піни тут в два набори. В одному наборі було два піни саме з катушечками, ось цими двома, червоним та зеленим кольору. А в другому наборі було три піни, така помідорка з голочкою, квіточка і зелена така катушечка з ниткою зеленою. Так, я вам показую це все в гільківниці. Це старенька така, купила на блошиному ринку таку гільківницю, жабка. Вона ще не перероблена, це ще стара тканина, яка була на цій жабі. Не можу знайти саме такого темно-зеленого велюру, щоб її обновити. Так, поки вона, яка стара була, я тільки її протерла, продезінфікувала цей саме метал, а тканину трошки почистила. Ну і користуюся такою, якою вона зараз є.
Тепер в мене є перші піни. Раніше в мене не було пінів від виробника Just Another Button. Вони гарні, вони зовсім інші по тендітності, зовсім відрізняються від тих таких скляних пінів, які зазвичай я купувала раніше, або металевих якихось. Ці такі пластмасові, вони зовсім інші, але вони мають абсолютно свій шарм. Ну, якийсь іний шарм, але приємний. Далі навіть не буду розкривати. Тут ниточки, які мені були потрібні для двох мандал. Я збирала нитки на мандалу, і в Марини потрохи приходять нитки, які я збираю. Я вже навіть не пам'ятаю, що прийшло, що не прийшло. Треба десь там відмічати в таблиці, а я щось загубилася зовсім. То треба роздрукувати і відмічати, що там майже все вже прийшло, щось я дивлюся. До двох мандал. Двох маленьких таких плиточок мандал. Дуже класні. Далі будуть схеми та нитки. Ось такий буклет з примітивними подушечками, з примітивними сюжетами від бренду Gervais. Буклет дуже якісно зроблений. Не скажу, що я б хотіла вишити всі сюжети, абсолютно ні. Мене цікавить з цього проєкту лише два сюжети в примітивної техніці, саме ось ця подушка на передньому плані і оця дівчинка, яка тут тримає голку і дві катушки. Сам буклет зроблений ідеально, через те, що тут використовується дуже така мелована бумага високої якості. Всі фотографії теж високої якості абсолютно. І самі схеми, зараз якусь відкрию вам, і самі схеми дуже крупні. Сюжети представлені пояснювальні абсолютно ідеально, нема тут нічого страшного. Знаєте, це навіть дивуєшся, як можна зробити з звичайних банальних сюжетів якусь цукерку саме через те, як це все з любов'ю створено. Ну, а для мене є важливими ось ці два сюжетики, про які я вам розказала з цього буклету. Наступний дизайн, схему до якого купила. Тож, це всі, наступне все, що я показую, це я замовляла у Марини. Так, і цей дизайн coffee. Я закохалася в цей сюжет, коли його почала вишивати саме Mila West Needle. Я бачила, коли презентація цього дизайну була, мені сподобалося абсолютно, але якось я собі дала час забути про сюжет. Думаю, ну, маленькі такі серії, ці всі пінкіпи, хочеться чогось там такого значного, можливо. А потім, коли його Міла стала вишивати і вишила, і я думаю, ну боже, яка краса, мені теж потрібно. І, коротше, я не втрималася, замовила, і тепер в мене цей дизайн є. І щаслива, що тут скажеш. Rosewood Manor, дизайн невеликий, вишивається, радить вишивати на 32-му каунті. Ну і думаю, схемка там дуже проста. От цю схемку я навіть ще не відкривала. Міла, дякую тобі за натхнення на цей сюжет від Rosewood Manor. Наступний дизайн, який я хочу вам показати, це схема від Hands Across the Sea Samplers і дизайн Маргарет Фергюсон. Зачарувала мене тут саме рамка. Дійсно, рамка з цих квітів так тендітно виглядає вишитим. Я десь бачила частинку відшиву, і мені так сподобалося, як воно виглядає саме вже в нитках, на тканині. І я захотіла одразу ж собі цей сюжетик. Не скажу, що мені подобається прям ідеально все, що тут всерединки. Сам будинок гарний, дуже гарно виглядає, все рама. Абсолютно тут якісь трошечки міленькі квіти, якісь невиразні, але то не важливо. Я кохаю цей дизайн, цей сюжет цілком, як він є. Тут не дуже такий великий значущий ключ, і, думаю, буде вишиватися досить просто, якщо не брати до уваги оці, як вишиваються ці квіточки. Ну, побачимо, колись буду вишивати і буду розповідати, як саме буду почувати себе в той момент. Наступний найчарівніший дизайн від rosewood manor, який не покидав мене. Я як тільки побачила прев'ю, як тільки побачила анонс, я закохалася і зразу ж хотіла саме цей дизайн собі придбати. A Ticket a Tasket. Навіть є вже відшиви. Дівчата, пошукайте на YouTube. Дівчинка вишила вже цей сюжет. Гарно виглядає, просто ідеально. Ця палітра ниток я вже раніше купила, так само Маріна привезла мені ці нитки раніше вже, просто нитки якось швидше доїхали, ніж сама книжечка з схемою. Нитки тут всі стримані, кольорова гама абсолютно ідеальна, просто вона якась така стримана, інтелігентна, я б сказала, і вишивати буде цікаво через те, як буде все це поєднуватися на тканині. Кольорова гама ідеальна, це все Weeks Dye Works. Тут досить багато одних і тих самих ниток, такий об'єм саме через те, що тут є по 4 мотки, по 2 мотки, по 3 мотки одного і того самого кольору. Це так приємно тримати новенькі нитки, навіть бавовняні нитки, вони наче шовкові. Так тримаєш, і вони так гарно, гарно, бо ще вони не десь не лежали, не пересувалися, і так тримаєш просто насолода. Так, дійсно. Нитки всі класні, сюжет дуже-дуже гарний. Я навіть не знаю, коли б це я його вже взяла його вишивати. Номер схеми, якщо ви будете його десь колись шукати. Тут ще всередині є декілька схем, які можна вишити частково з цього сюжету. Схема сама, як всі дизайни rosewood manor, бачите, такі чорно-білі, схематичні, але, я думаю, абсолютно всі зрозумілі. Я номери ниток друкують саме з правої сторони, і так само і тут, на кожній сторінці номери ниток друкують. І тут в мене в цій закупці дві таких цікавих схеми саме від Rosewood Manor. Не кажу це, що мій самий такий улюблений виробник, абсолютно ні. Люблю просто вибіркові якісь сюжети саме від цієї дизайнерки, від Карен Клуба. Рамка дуже класна. Де взагалі тут все-все виглядає абсолютно ідеально. Наступний дизайн, який я дуже хотіла придбати, і нарешті він приїхав до мене, це дизайн від бренду Gervais. Номер схеми, якщо ви будете шукати її. І дивіться, яка краса. Я закохалася. Абсолютно така гарна схема, такий гарний сюжетик. Мені подобається цей червоний будинок, і він не просто будинок, він будинок, в якому висять такі гарні штори. Він має розові двері, рожеві такі двері, він має таких якихось блакитних і рожевих пташок, ось ці такі блакитні бірюзові пташечки. Сама рамка чарує мене. І тут взагалі ці всі кошики, пташечки, серденькі, квіточки. Коротше, я не втрималася, і як тільки до мене ця схема прийшла, я почала підбирати нитки, які в мене є. Автор, це виробник With the Needle and Thread. І схема якісна, абсолютно. Дизайн рекомендується вишивати в нитках Віксах, Gentle Art і Classic Colorworks і трошки DMC. Я ж буду вишивати це все в шовку. Я вже зробила деякий підбір, хоча просто насипала <laughs> на око, я б сказала, просто насипала на свій смак. Рекомендується вишивати на 40-му каунті. Схема символично кольорова і приємна на дотик, абсолютно зроблений цей буклет ідеально, гарним і приємним. Легко-легко організувати собі вишивку, якщо плануєте вишивати. Ось такі схемки. І давайте покажу нитки, які я вже бігом-бігом назбирала на цей сюжет. Можна було б сказати, такий вираз є, що тут збор блатних і шайка нищих. Але ні, я зібрала тут якраз саме збор блатних. Ці всі нитки в мене були в наявності вдома. Так, вдома, тут зі мною, бо я забрала всі нитки, які є, ну, іноземні, саме шовки. Всі шовки я забрала і всі нитки ручного фарбування я забрала все собі, щоб в мене була варіативність, що я хочу вишивати. Нитки DMC перевозити всі дуже незручно, тому що вони в мене на косточках, і то великий об'єм, якщо перевозити всі. А отак Шовкові нитки деякі були, і все просто абсолютно нічого не по ключу, тому що, по-перше, воно рекомендується вишиватися зовсім бавовняними нитками, а я підібрала, що в мене є з шовку. Тут забагато по кольорам, я ще просто не вирішила, які саме кольори конкретно десь будуть. Але в мене тут є різні варіації бірюзового для пташок, якісь блакитні, такі сірі нитки сірого кольору, або навіть оці золотаві нитки, які можуть використовувати саме в дивитися на прев'ю. Тут така зелена, наче золота нитка, якась не зовсім зелена-зелена. І тому я підібрала тут деякі такі дивні нитки, які за кольорами просто по прев'ю мені подобаються. Далі в мене тут є нитки ВСУА, нитки так само тут є в мене від NPI, Свадалжи і Кренік Морі. Попросту я насипала, я ж кажу, все, що мала, приблизно на свій смак. Як саме я вирішу це вишивати, точно не знаю, і коли почну, теж не знаю, але зараз якийсь сезон таких спонтанічних в мене стартів, навіть якщо я планувала, робила якісь ретельні там плани собі, все одно я починаю просто те, що хочу. Ми посміялися, зустрічалися з дівчатами минулий раз в Києві, коли з подружками. Коли зустрічалася з подружками, то я сказала, що мене дещо втомлюють ті сюжети, які я вже купила, і навіть нитки до них підібрала, і тканини, а вони лежать такі незайманими дівчатами на полицях. Тому деякі сюжети мені дійсно хочеться просто почати, як вони будуть себе почувати, як я буду почувати себе, вишиваючи ті чи інші дизайни, так як я задумала на свій роздум. Ну що ж, у мене було багато досить покупок. Ці покупки були розтягнуті у часі, тому що якщо приїхавши влітку, я купила одразу те, що і планувала, і не планувала, тому що я планувала купити ниток багато, а потім ще і не плануючи купила і відрізи тканини. А ті схеми, які я вам показала, то все приїхало вже давненько і просто чекало на мене у Маріни під Одесою там. Тепер я вже розповіла вам все, що я придбала, все, що я купила в останні часи. Я щаслива, що в мене є настрій планувати свої майбутні вишивки, що не просідає той настрій, не змінюється на негатив так сильно, щоб не падати в ту чорну прірву без бажань. Зараз це дуже важко втримувати себе в такій рівновагі. Я бажаю натхнення, бажаю вам мати багато бажань, щоб ті бажання здійснювалися. Вишивайте тільки для душі, тільки для насолоди і тримаємося. Обіймаю вас міцно і бажаю всього найкращого. Па-па!